Уривок із казки "Лелія" Лесі Українки. Бринить голосочок, як срібний дзвіночок, по садочку лунає, та вже соловейко, що співа раненько, так співати не здолає. Пісня до роботи додає охоти, а Мар'яні вдень не до гуляння, на роботі зранку до смеркання, на чужому полі ніжки натомила, на чужій роботі ручки натрудила, на чужих городах цілий день полола, бур'яном колючим руки поколола. Ой то ж натомилась, як прийшла додому, та аж похилилась. Стала приступать їй до серця досада. Глянула на мене: ти ж моя відрада. Ой ти ж моя мила, лелієчка біла, як же цвітеш пишно. Як я подивлюся, так мені з тебе втішно. Я ж до тебе, квіточка мила, за свою працю заслужила, на свою долю посадила. Рости ж, лелія, розкішна красна, щоб була моя доленька щасна.